Ти багато працюєш, але не бачиш бажаних результатів у житті. Ти виснажена, ти відчуваєш вигорання, ти не маєш енергії, ти не знаєш, чим займатися і взагалі чого ти хочеш. Ти не віриш у себе, але дуже хочеш проявитись. Якщо все це про тебе, то це відео для тебе. Проблема не в тобі. Проблема у тому, що в тебе немає системи, яка буде давати тобі ясність, енергію та радість, аби будувати те життя, яке ти любиш. У цьому відео ти дізнаєшся, чому люди застрягають у житті, чому живуть, але складається таке враження, наче вони не живуть своє справжнє життя. Я розповім, яка система потрібна, аби в житті була ясність, коли є розуміння, чого я хочу і які мої пріоритети. Аби в житті була енергія, були сили реалізовувати задумане і була радість, аби побудувати те життя, яке ти любиш. І також сьогодні я розповім про три кроки, які можна зробити прямо сьогодні, аби почати будувати життя, яке буде справді твоїм. Життя, де є енергія, де є ясність і де є радість. Сьогодні буде лише працююча логіка. Сьогодні буде дуже чітка система, з якою ви почнете змінювати своє життя. Я Дана, і це мій канал про те, як будувати життя, кар'єру і бізнес з радістю. чотирнадцять років я керувала власним видавничим бізнесом, який продала в двадцять четвертому році. Я мама трьох дітей. Я дуже сильно вигоріла декілька років тому, після чого кардинально змінила своє життя і зрозуміла, яка потрібна система, аби радіти, насолоджуватися життям, мати енергію і також досягати того, чого я хочу. Останній рік я допомагаю менеджеркам, керівницям, підприємицям будувати життя, де є енергія, де є ясність і де є радість. Я дуже добре знаю, що таке втратити себе. Я дуже добре знаю, що таке досягати, бігти, ставити цілі і відчувати себе повністю спустошеною, наче в мене нема сил, відчуваючи, наче я не живу своє життя. Тому я знаю, як це, коли на папері начебто все окей, але по факту життя не те, яке хочеться. Ви не слабкі, з вами все окей. Якщо ви зараз відчуваєте себе на дні, якщо ви не вірите, якщо ви виснажені, якщо ви не знаєте, куди йти і що робити, то ви окей. Просто у вас немає системи.
У вас немає інструментів, які допоможуть вам жити так, аби у вас була енергія, у вас була ясність, і ви розуміли взагалі, які ваші пріоритети. Ви думаєте, що вам потрібна сила волі. Ви думаєте, що вам треба взяти себе в руки і зібрати волю в кулак, але насправді це так не працює. Перше, що вам треба зробити, це розібратися, хто ви насправді, чого ви насправді хочете. І лише з цього можна побудувати те життя, яке буде служити вам. Життя, де ви радієте і де ви досягаєте того, про що ви мрієте. За дослідженнями Гарвард, люди, які мають систему і керуються внутрішньою мотивацією, тобто тим, що справді їм важливо, у п'ять разів частіше доходять до бажаних результатів. І у п'ять разів частіше можуть реалізувати довгострокові зміни у їхньому житті. Що це значить? Це значить, що справа не у силі волі, не у тому, що треба брати себе в кулак. Це значить, що потрібно зрозуміти, хто я, чого я хочу, які мені потрібні звички та рутини, аби побудувати систему життя, яка буде мені служити. Чому ми застрягаємо у житті? Чому живемо не так, як хочемо? Чому відчуваємо себе на дні? Чому не справляємося з викликами? Чому у нас відчуття, начебто життя проходить десь там, наче я граю роль масовки? На це є певні причини. По-перше, ми не обираємо себе. Дуже часто люди не ставлять себе на перше місце. Ставлять на перше місце усіх, крім себе. Не думають про те, а що важливо мені, чого я хочу, які мої цінності, які мої бажання. Часто люди застрягають на роботі, яка їм не приносить задоволення, одягаються так, як їм не подобається, спілкуються з людьми, які є токсичні для них. Просто тому, що так звикли. Але насправді вони не хочуть це робити. Не хочуть взяти відповідальність за себе і сказати, що я обираю себе, і я буду будувати життя, яке в першу чергу мені потрібно. Тому що треба надягнути маску на себе і вже потім на усіх інших. Друга причина. дев'яносто п'ять відсотків рішень, які приймають люди, ми, це рішення, які робляться на автоматі. Це життя на автопілоті, коли ми просто діємо, тому що ми так звикли. І з одного боку це зручно, тому що нам не треба думати, як доїхати до улюбленої кав'ярні. Ми знаємо цю дорогу. Але це стає небезпечно, коли ми робимо щось і навіть не задумуємося, а це моє бажання, чи це просто звичка, яку мені нав'язав соціум, або родина, або це звичка, яка мені не служить. Я просто уже звикла так діяти. І я так живу дуже багато років. Ми не задаємо собі питання, чи це мені служить, чи це мені не служить. Ми просто робимо одне і те саме кожен день, не замислюючись над тим, чи ці звички і рутини, і патерни взагалі нам потрібні. Чи вони роблять нас радісними, чи дають вони нам енергію. Ми звикли, наприклад, не ходити, погано харчуватися, реагувати емоційно, коли можна обирати спокій. Це все звички. Це все звички, які часто нам не служать. Але ми можемо обрати інші звички, які будуть служити нам. Третя дуже вагома причина – це часто життя у конфлікті між тим, що я роблю, і тим, що я хочу. Це заборона собі робити те, що справді є важливе для вас. Ви хочете щось зробити для себе, ви хочете обрати інший шлях, ви хочете змінити роботу, але ви не дозволяєте це собі робити. Тому можна безкінечно пити БАДи, шукати рішення, магічні таблетки. Але все це не допоможе, якщо глибинно ви робите те, що ви не хочете. Коли є конфлікт між тим, що я роблю кожен день, і тим, що я хочу робити, неможливо бути щасливою. Наступна причина, чому ми застрягаємо у житті, це обмежувальні переконання. Ми думаємо певні думки, у нас є певні ідеї про те, як працює світ, що треба дуже важко працювати і тоді буде успіх, що щось не можна робити, тому що тоді щось інше не складеться, що я маю обрати це, а не це, і тоді я буду щаслива. Але насправді це просто ідеї, які не мають нічого спільного з реальністю. Ми думаємо, що щось є правда, але насправді це є просто обмежувальне переконання, яке нас зупиняє від того, аби мислити стратегічно, творчо, аби бути відкритими до ідей. Ми свої є найбільші блокери. Ми думаємо, що світ змінюється іззовні лише, і тоді ми будемо щасливі. Але насправді все починається з нашого мислення. Коли ми розуміємо, що нам треба мислити інакше, не мислити «я не зможу», «я не вдаха», щастя не для мене, успіх не для мене, радість не для мене, великі результати не для мене. Ні, це все для вас, якщо ви все повірите. Якщо ви перестанете вірити у ті ідеї, які взагалі вам не служать. Звичайно, ще одна дуже вагома причина, чому ми застрягаємо у житті, чому ми не живемо наповну, чому не діємо, чому не виходить, коли ви начебто стараєтесь.
Ми боїмося. У нас купа страхів. Ми боїмося невідомого. Ми боїмося зробити помилку. Ми боїмося зробити не ідеально. Ми боїмося успіху, бо ми боїмося сяяти, бо нам прийдеться змінюватися. Нам прийдеться від чогось відмовлятися. Нас побачать. Нарешті нас побачать і нам страшно. Усі ці страхи керують нашим життям. Дуже вагома причина, чому ми не змінюємося, чому застрягаємо, це у нас просто немає енергії. Ми ставимо цілі, але не можемо їх виконати. Ми чогось хочемо, слава Богу, але ми не можемо це реалізувати, тому що у нас нема енергії. Ми весь час скролимо в телефоні, ми споживаємо токсичний контент, ми ніколи не проводимо час наодинці, у нас немає класних рутин, які будуть нам допомагати відновлюватися щодня. Ми не піклуємося про своє тіло, про свій сон, про свій рух. Піклування про тіло – це не про дієти, це не про схуднути. Це про те, аби рухатись, про те, аби харчуватися класно, аби ми отримували енергію з класних продуктів. Це дбати про себе, це давати собі час на паузи кожен день. Це коли я можу побути на самоті. Це коли в мене є час на рефлексію. Це коли я не весь час бомбардую себе непотрібним контентом. Це коли я можу піти погуляти в парку. Все це дає енергію. А ця енергія – це паливо для змін, це паливо для того, аби кожен день не провалюватися, не зливатися і не сходити з дистанції. Звісно, ми сильно також залежні від оточення. Дуже часто людям важливо, що скажуть інші. Мене не полюблять, мене засудять. Що скажуть родичі, друзі, люди в інтернеті. Та вам має бути все одно на цих людей, тому що ці люди не живуть ваше життя, вони не зроблять вас щасливими. Лише ви можете зробити себе щасливими. Але дуже часто люди слухають оточення і бояться зробити помилку, бо оточення прийде і скаже «фу». І саме це зупиняє нас від того, аби йти далі, змінюватися. Крок за кроком. І ми не вміємо бути чесними самі з собою, ми не вміємо чесно сказати, це ні, а це так. Не робити просто тому, що ви звикли, або вам незручно сказати ні. Чесно собі казати, це мені подобається, це мені не подобається. Це я роблю, і в мене не виходить. І я собі щиро скажу, що треба щось змінювати. А це я буду робити. Навіть якщо це не просто, але я розумію, що це класне рішення для мене. Оця чесність дуже часто вона відсутня. Якщо ви багато робите, але не розумієте, де взагалі результати. Якщо зовні начебто все окей, але всередині ви відчуваєте пустоту. Ви відчуваєте, що можете більше. Якщо ви не знаєте, чого ви взагалі хочете, за що хапатися, які є ваші пріоритети.
Що важливо, як розібратися з непростим етапом вашого життя? Якщо ви поєднуєте кар'єру, бізнес, материнство, якщо ви переконані, що гроші і великі результати прийдуть лише через вигорання і безкінечне горіння, то все це є результат життя без правильної системи і без інструментів, де ви можете мати енергію, мати ясність і будувати те життя, яке є справді ваше. Які є великі ризики? Залишити все як є, хронічне виснаження і вигорання. І я, як людина, яка дуже сильно вигоріла, можу вам сказати, що це може зайняти роки, аби вийти із цього стану, якщо не зайнятися цим вчасно. Втрата радості і сенсу. Якщо ви думаєте, що життя без радості – це є норма, ні. Це є дуже великий міф. Нормальний стан – це радіти життю і мати енергію. Ось це нормальний стан. Постійний страх, відчуття, що ви живете не своїм життям. Відчуття, що ви герой масовки. Відчуття, що я могла більше. Я можу більше. І, звичайно, дуже великий ризик – це втрачені можливості, втрачений фінансовий ріст, втрачена можливість цікавих кар'єрних можливостей та змін, класних знайомств, стосунків. Тому що коли ми вічно живемо в стресі, у виснаженні, в агонії, в хаосі, ми не будемо генерувати ідеї, ми не будемо бачити можливості. Це є стан, який породжує лише нові проблеми, а не можливості. Я була там чотири роки тому, коли я керувала своїм минулим бізнесом, видавництвом «Основи», я зрозуміла, що життя є не те, яке я хочу жити. У мене було троє маленьких дітей, бізнес ріс, але всередині була абсолютна пустота, виснаження, панічні атаки. Я все життя бігла і досягала. Я все життя горіла, все вдавалося. Але в якийсь момент я зрозуміла, що так далі продовжуватись не може. І питання не в тому, що треба чи не треба працювати багато. Питання у тому, як працювати, над чим працювати, як себе підтримувати. Я зрозуміла, що те, як я будувала своє життя з двадцяти років, уже мені не служить після дітей, після змін, коли я стала старша. Коли в мене з'явились діти, я зрозуміла, що так далі я просто не можу жити. Я хочу нового, я хочу змін, я хочу жити так, аби у мене була енергія. У мене був час на себе. Я хочу побачити світ, я хочу зрозуміти, що ще я можу зробити. За останні чотири роки я кардинально змінила своє життя. Це не є життя без роботи, це не є життя без досягнень, ні. Але це життя, де є експерименти, це життя, де є енергія, це життя, де є радість, це, це життя, де я беру відповідальність за себе, де я обираю себе, де я думаю про себе, де я піклуюся про себе.
І це те життя, де я відчуваю, що в мене є енергія, в мене є радість. І я можу бути ще більш ефективна. Я можу допомагати ще більше тим людям, яких я люблю. Мій власний досвід і роки, які я присвятила освіті, вивченню лідерства, менеджменту, системна медитація, філософія. Через все це я змогла зібрати систему, яка служить людині, систему, яка може дати усі інструменти, аби побудувати те життя, де є відчуття спокою, відчуття ясності і можливість діяти та будувати те життя, яке ви любите. Система, яку я створила, система «Я обираю себе», складається з трьох елементів. Правда, правда про себе, стан та дія. Перший елемент – правда про себе – це обов'язковий крок у тому, аби взяти своє життя під свій власний контроль. Жити своє життя, а не мати відчуття, коли життя живе вас. Начебто життя проходить, а ви просто глядач. Обов'язково треба взяти відповідальність за своє життя. Ніхто не прийде вас рятувати. Ніхто не прийде вас рятувати. Лише ви можете допомогти собі. Лише ви можете побудувати те життя, яке є справді ваше. Це найважчий крок, але він найкрутіший, тому що я знаю, що лише я можу відповідати за себе, я можу розраховувати на себе. Все. Я нікого не можу звинувачувати у тому, що в мене щось не склалося. Також це крок, коли ми чесно собі кажемо, з любов'ю до себе. Я хочу цього, тут у мене не вдалося, не тому, що світ поганий, а тому, що я боялась, я не хотіла, я не могла, це не моє, у мене не було системи. У мене чогось не вистачає. Часто ми собі брешемо, і тому ми не можемо змінюватися. А коли ми будемо робити правду про себе нашою звичкою, то ми завжди можемо зрозуміти, що нам робити так, аби життя нам служило. Правда про себе – це коли ми дивимося в очі страхам, сорому, провині, обмежувальним переконанням. І знаємо, які у нас є блокери, що нас блокує, що нас зупиняє. Наступний важливий елемент – це стан. Ми не можемо будувати життя, де є досягнення, де є радість, де є посмішка, де є енергія, де є кайф, коли у нас паскудний стан. Це не є щось останнє, що треба робити. Це і є життя. Коли у нас є нормальний класний стан, тоді у нас є класна якість життя. Це коли у нас є енергія, коли ми дбаємо про себе, коли ми дбаємо про наш спокій, про наше мислення, про наш дух, коли в нас є паузи, коли у нас є відновлення, а не просто ми їдемо один раз в рік на відпочинок і думаємо, що тоді ми будемо відновлюватися. Ні. Це коли у нас правильний розпорядок дня, коли ми можемо аналізувати наше життя і розуміти, що мені дає енергію, а що п'є з мене соки.
Це коли у нас є правильне оточення, яке нам дає, а не просто забирає нашу віру в себе, нашу енергію. І третій важливий елемент – це дія. Часто люди чекають, що страх піде, піде перфекціонізм, піде самосаботаж. Ні. Все це відбувається, коли ми діємо. Нам треба діяти і з часом ми перестаємо хворіти на самосаботаж, на перфекціонізм. Ми перестаємо себе критикувати і боятися лише коли ми діємо. Але нам потрібно говорити про себе правду. Нам потрібно мати нормальний стан і енергію, аби ми могли діяти, кожен день робити кроки. Дія – це також про інструменти, про те, як ставити цілі, як будувати звички, як будувати рутини, як будувати кар'єру, бізнес, справу, яка вам служить, як експериментувати, як іти до бажаного, як проявлятися, як будувати віру в собі, аби отримувати ті круті можливості від життя, які ви заслужили. І коли ми говоримо про себе правду, коли ми дбаємо про себе, про наш стан і діємо, це є цикл позитивний, який безкінечно працює в нашому житті. Коли ми не говоримо про себе, до себе правду, коли ми собі брешемо, не беремо за себе відповідальність, коли ми не дбаємо про себе, ми не діємо. І це є антицикл, в якому люди застрягають на все життя. І потім жаліють, що я нічого не зробила, не, не змінила, не жила так, як я хотіла. Що ви можете робити прямо сьогодні? Прямо сьогодні ви можете відповісти на питання номер один. Де я собі брешу? Де я не беру відповідальність за своє життя? Чесно подивитися на своє життя, що я люблю, що я не люблю, де я зливаюся і чому? Які є мої блокери і страхи? Чому я так, як є? Номер два. Треба зробити чесний аудит вашого стану, вашої енергії. Як ви спите, як ви харчуєтесь, що ви споживаєте, яка у вас є інформаційна гігієна, з ким ви спілкуєтесь, як ви плануєте свій день, де ви втрачаєте енергію, де її отримуєте. Бо якщо у вас абсолютно нема енергії і всі ваші звички вам не служать, ви не зможете змінювати своє життя, у вас не буде цього палива. І не буде системи, яка буде вам давати оце паливо кожен день. І третє питання – це, що ви можете зробити прямо сьогодні, яку маленьку дію. Всі хочуть грандіозних результатів. Але життя так не працює. Життя – це цикл мікроскопічних дій, коли кожен раз ми робимо щось невеличке. Що ви можете зробити прямо сьогодні для себе? І кожен день, коли ви будете йти за цим циклом, ви будете побач... ви будете бачити, що ваше життя уже змінюється.
І це починається з малих дій. Це не про чарівну таблетку. Це працюючі інструменти, які будуть змінювати ваше життя крок за кроком. Учасниці програми «Я обираю себе» на програмі починають використовувати цю систему. І уже під час програми вони бачать, що у них вищий рівень енергії. Вони розуміють ясніше, що вони хочуть, які є їхні пріоритети. Вони починають робити маленькі дії прямо на програмі. І це змінює їхнє життя. Вони бачать, що життя підтягується, що коли вони змінюються, світ починає змінюватися навколо них. Одна з учасниць сказала, що могла структурувати розуміння та бачення своєї кар'єри у своєму житті. І від цього уже її легше розуміти, як рухатися далі. Вона отримала ясність. Вона зрозуміла, що забирає енергію, що дає енергію. Ще одна учасниця перевчила себе, аби радіти від життя, а не вічно страждати. І сприймати себе такою, яка вона є, і почати діяти маленькими кроками. Бо якраз це є есенція успіху – дія маленькими кроками, а не очікування ідеального моменту. Ще одна учасниця почала працювати зі страхом і вперше почала проявлятися. Подала себе спікеркою на робочий івент і почала контактувати з людьми в LinkedIn. І для неї це було величезне зрушення, тому що раніше вона боялась робити навіть це. Ще одна учасниця, не дивлячись на десять років терапії, повернулася до себе, відчула, що вона повертається до себе і відновила стосунки із собою. Якщо ви хочете пройти те саме разом зі мною в групі крутих людей, амбіційних людей, які також хочуть змінювати своє життя, то я вас чекаю на програмі «Я обираю себе» в системі, з підтримкою, у спільноті. Я обираю себе – це система, аби подолати внутрішні бар'єри, знайти ясність, енергію та радість і побудувати життя, яке ви любите. Це програма для амбітних людей, для людей, які у пошуку того, чим займатися. Це для менеджерок, керівниць, підприємець, які втомилися вічно горіти і хочуть зрозуміти, а де взагалі вони у цьому житті. На програмі ви отримаєте енергію, ясність, систему, спільноту, розуміння власних пріоритетів, впевненість у собі. Ви почнете проявлятися, ви отримаєте нове ставлення до себе, до роботи, до грошей. І ви побачите можливості прямо під час програми. Я обираю себе – це два місяці глибокої роботи, живих зустрічей, медитацій на кожен день, на ранок і на вечір. Це підтримка моя, підтримка групи.
Крутих людей, дуже крутих людей. Я дуже пишаюся, що такі люди приходять на «Я обираю себе». Це для мене велика честь. Гостьові лекції з психоаналітиком. Мінімум раз на тиждень. Це живі зустрічі зі мною. Це програма, коли ви йдете крок за кроком через процес змін від правди про себе до системи успіху, де є радість, де є енергія, де є розуміння, як діяти кожен день. Після «Я обираю себе» ви будете знати, чого ви хочете. Ви зробите ревізію вашого життя. Ви будете розуміти, яка є ваша система. Ви почнете жити без напруги, з енергії. Ви почнете чути себе і слухати себе. Ви побачите можливості. Я беру не усіх. Це не є програма для людей, які хочуть магічну пігулку і не хочуть працювати. Це є дуже серйозний процес, де ви побачите зміни прямо протягом програми. Але вам треба буде робити вправи на рефлексію, медитації, працювати зі щоденником. І ви побачите, як ви перепрошиваєте своє мислення. Але треба захотіти. Тому якщо ви не готові і ви хочете магічну пігулку, не приходьте. Тому що я будую спільноту людей, які хочуть, які діють. І ця спільнота стає лише більш потужною. І ця спільнота стає лише більш потужною з часом. Це спільнота, де можна знайти підтримку, де можна зарядитись. І, зокрема, якщо у вас немає в житті підтримки, то ця спільнота вас підтримає. Я обожнюю людей, які приходять на програму. Тому для мене дуже важливо, аби люди приходили і були готові давати, готові включатися і хотіти змінювати себе. Якщо ви готові нарешті обрати себе, я вас чекаю на програмі «Я обираю себе». Посилання на анкету є під цим відео. На програму можна попасти лише заповнивши анкету. Встигніть, і ви побачите, як зміниться ваше життя. Я вас люблю і я у вас вірю. І я вас чекаю, но я обираю себе. Дякую.